Будет, товарищи, море. Будет море, и наше село навеки уйдет под воду. Вот тут, где жили наши предки, мы с вами росли, любили, плакали и веселились. Будет морское дно.
Знищення державою-терористом Каховської ГЕС стало найбільшою техногенною катастрофою за останні десятиліття. Після підриву дамби води Каховського водосховища ринули вниз по течії Дніпра та затопили тисячі українських домівок. Точно так само, як у середині ХХ століття совки для будівництва цього водосховища поховали під водою десятки українських сіл. Сьогодні ми поговоримо про історію будівництва Дніпровських ГЕС та якою ціною для України та українців воно відбувалося. Сучасний вигляд Дніпра, який ви можете спостерігати на мапах та супутникових знимках, це виключно продукт людської діяльності. Ще якусь сотню років тому до будівництва каскаду електростанцій на ньому не було водосховищ, а тому ширина річки була більш-менш рівномірною. Потреба у створенні першого великого водосховища полягала у дніпровських порогах, тих самих, від яких пішла назва Запоріжжя. І на Дніпрі їх було настільки багато, що історично частина русла між сучасними Запоріжжям та Дніпром була майже непридатна для судноплавства. Ідея збудувати греблю та затопити ці пороги існувала давно. Ще у червні 1918 року, за часів Української держави, шлюзування дніпровських порогів називали питанням найголовнішого державного значення. Держава навіть виділила кошти на його проєктування, втім реалізувати цього проєкту так і не встигли. Після поразки Української революції у 1920-х роках до питання дніпровських порогів повернулися совки. У 1927 році почалося спорудження станції, яку тоді називали Дніпрельстан. Контроль за будівництвом цього комуністичного мегапроєкту здійснювали капіталісти з американської компанії HL Cooper Co. та німецький концерн Siemens. Генератори для станції теж замовляли за кордоном. Їх виготовила американська корпорація General Electric. А щоб спонсорувати це велике будівництво, совєтська влада масово продавала українське зерно за кордон. Зокрема під час Голодомору, який, власне, і почався під час будівництва станції. До середини 1931 року завершили будівництво дамби та почали наповнювати водосховище.
Рівень води у цій частині річки піднявся до майже 40 метрів і затопив не лише дніпровські пороги, але й десятки українських сіл та безліч цінних археологічних пам'яток. Український письменник Віктор Петров-Домонтович так описував це видовище. Ми стояли на березі і слухали рев збентеженої річки. Річка кричала, вила, як поранений звір. З рани кошлатого звіра текла блакитна кров. Сивина шумовиння скаженіла від болю. У 1932 році Олександр Довженко присвятив Дніпрельстану, який пізніше став відомий під назвою Дніпрогес, один зі своїх фільмів під назвою «Іван».
Для чого, я вас питаю, і доки тримати зайву робочу силу на селі, коли пролетаріат потребує на сьогодні в свої лави мільйони нових робітників?
Просто нагадаю, що цей фільм побачив світ у розпал Голодомору. І саме на будівництві Дніпрогесу багато українських селян рятувалися від голодної смерти.
Довольно народ мучить! Об'являю п'ятилітку один год! <laughs>
А ось так, звичайно, українська мати реагує на смерть свого сина під час будівництва станції.
Негайно скликати бригаду комсомольців для постійної перевірки механізмів на всіх ділянках. Сьогодні ж! Зараз же! Вам що, товариш?
Нічого.
Після завершення будівництва Дніпрогес став найбільшою гідроелектростанцією у всій Європі. Втім, пропрацював він, м'яко кажучи, недовго. Уже у серпні 1941 року, коли Червона армія відступала під натиском Вермахту, совєтська влада віддала наказ підірвати дамбу, щоб завадити німцям форсувати по ній Дніпро. Це спричинило величезну техногенну повінь, через яку були підтоплені десятки населених пунктів, зокрема прибережна частина Запоріжжя. А дніпровські пороги знову виринули з-під води. Загинули від кількох сотень до кількох тисяч цивільних українців та вояків Червоної армії, яких про підрив станції не попередили. Самі ж совки, очевидно, звинуватили у цьому підриві німців.
Есть ли на свете человеческая живая душа, что не пожелала бы в справедливом гневе своем замостить эти пропасти фашистскими костьми?
До кінця 1942 року німці відновили Дніпрогес та запустили її в роботу. Але коли у 43-му році Червона армія підходила до Запоріжжя, вони повторно її підірвали. Станцію наново відбудували аж у 1947 році, після чого дніпровські пороги знову опинилися під товщею Дніпровського водосховища, яке совки називали озером Леніна.
У 1950 році почалася сталінська пропагандистська кампанія великих будов комунізму, у межах якої на Дніпрі почали споруджувати нову Каховську ГЕС. Про неї Довженко теж не полінувався зробити фільм, точніше написати для нього сценарій.
Чтоб видели когда-то в коммунизме люди на картинах морское наше дно, что образовалось оно не в какую-либо силурийскую эру, что это наше рабоче-крестьянское, человеческое море.
Через 4 роки станцію запустили в роботу. Північніше від дамби почало підніматися нове Каховське водосховище, яке поховало під собою ще два десятки українських сіл та дніпровські плавні, відомі як Великий Луг. Саме тут знаходилися більшість запорозьких січей. Усі вони опинилися під водою після будівництва станції.
Не узнаете чего-то, правда? Да. Еще бы. Плавни уже нет. Вот конка. Видите, вон бывший Великий Луг Запорожской. Здесь будет чистое тоневое дно. Корчуем 40 тысяч га. Да.
Після знищення Каховської ГЕС Каховське водосховище сильно обміліє, що спричинить нову техногенну катастрофу. Натомість Великий Луг вперше за півстоліття може виринути з річкової безодні. А щоб Великий Луг зміг помститися окупантам за знищення української природи, прошу долучитися до збору моїх друзів на тепловізійний приціл для вояка з бригади «Азов». А серед усіх людей, які в коментарі платежу залишать слово «світлотінь» та свій номер телефону чи будь-який інший контакт, я від себе розіграю крутий альбом зі світлинами Галичини середини ХХ століття. Посилання на банку шукайте у описі. На спорудженні Каховської ГЕС совки не зупинилися. До 1960 року вони збудували Кременчуцьку ГЕС, а до 64 року ще дві станції – Середньодніпровську та Київську. Ту саму, яка тримається на одній галушці. Утворені ними водосховища не лише поховали під собою десятки українських сіл, але й у разі прориву загрожують містам-мільйонникам, таким як Київ та Дніпро. Остання, Канівська ГЕС, почала роботу у 1975 році, завершивши собою будівельну ломку совків на Дніпрі. Дніпровський каскад ГЕС нині є важливою складовою української енергосистеми. Попри досить скромні об'єми виробництва, близько 6% у 2021 році, головними перевагами ГЕС є низькі витрати на виробництво та можливість швидко регулювати кількість виробленої електроенергії, що важливо для стабільної роботи системи. З іншого боку, після будівництва ГЕС ми бачимо значну шкоду природній екосистемі та тисячі квадратних кілометрів української землі, штучно похованих під товщею води. А як ви вважаєте, чи потрібен Україні Дніпровський каскад електростанцій? Свої думки пишіть у коментарях.
На цьому у мене все. Дякую, що додивилися до самого кінця. З вами був канал Світлотінь, ваш ящик тротилу на Красноярській ГЕС. А якщо ви хочете підтримати наш канал, долучайтеся до когорти спонсорів за посиланням у описі, як це вже зробили десятки чудових людей, яким я хочу подякувати. Зокрема, Олександру Чмируку, Олександру Соколовському, Олександру Назаренку, Євгенії Зубрич, Сергію Бутенку, Павлу Стаднікову, Богдану Калиничу, Євгенії Шатківській, Максу Ротанському, Джо Байдену, Олегу Петрушкевичу, Селт-Селт, Павлу, Надії Стеблівець, Олені Київ, Денису, Дмитру Крищуку, Володимиру Кравченку, Дмитру Шлапаку, Тарасу Загорському, Євгену, Соті, Любомиру Литкіну, Станіславу Двораку, Антону Алохінсону, МДМ, Анастасії Саміленко та Євгену Десяткіну.